Всім привіт! Ви на каналі LIUYAKO. Сьогодні я вам покажу, де знайти відповіді до тесту на урок. Друзі, я надію, що це відео вам буде реально корисно, тому, ну і таке, от, знаєте, дуже читерське, тому що я знаю, що дуже багатьом е, зараз учням в школі скидають тести на урок, і учні такі: йой, знову треба проходити. І, в принципі, вони це роблять, але це їх дуже сильно харить. І потім вони тим більше можуть навіть не знати, чи правильно вони відповіли на свої запитання. А так ви зможете себе перевірити або знати відповіді просто до тесту. Коротше, використовуйте цю, це відео як хочете, але мені потрібно починати. Звичайно, моя робота, прошу, контрольна робота, моя українська література. І зараз ми відкриваємо е, будь-яке з тих двох посилань, це, як бачите, посилання на урок. І де можна знайти відповіді до цього тесту.
Сейчас вам покажу.
Е, та, якщо що, я вже цю роботу здав, як ви бачите, в мене от оцінка одинадцять кома дев'ять, не знаю, що за пранк. Але цей, е, давайте я вам просто буду вже все показувати. Відкриваємо посилання. І от що у нас відкривається. Так, звичайний тест, дванадцять запитань, так далі, тому подібне. Е, значить, що нам потрібно з вами зробити? Нам потрібно вибрати роздрукувати. Але як ми бачимо, коли ми хочемо роздрукувати наш е, урок, нас от вибиває реєстрацію. Тому нам потрібно спочатку зареєструватися. Це робити дуже-дуже просто. Я знаю, що дуже багато людей все ж таки не люблять ем, реєструватися, але в принципі тут все дуже-дуже просто, без всяких заморочок, без всяких скидань на телефон і так далі, всяких кодів, ну тобто взагалі все дуже просто. Просто я ввів своє ім'я LIUYAKO YouTube, зараз вказуємо свій емейл LIUYAKO Паук, тому що це є мій ютуберський канал, аккаунт верніше, і придумаємо свій пароль. Ясно, що ніхто з вас його знати не буде, але я його введу. Все, пишемо зареєструватися, і зараз все, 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 все пройшло успішно, ми зареєструвалися. Тепер ми це закриваємо і переходимо ще раз по тому самому посиланню. Я не знаю, чи я зараз перейшов по тому самому, ні. Так, щоб ви бачили, що все чисто, все так, як має бути. Я приходжу знову по тому самому, от дванадцять запитань, але я вже є зареєстрований. Не цікавить нас нічого. Я вже є зареєстрований. От ви бачите, тут же появилось те, що я зареєстрований. Навіщо ми це робили? Тому що ви бачили, ми не можемо роздрукувати наш тест, якщо ми не є зареєстровані. Тепер ми вибираємо роздрукувати. Зразу мені вилазить принтер, я це, нам це не потрібно. Ми проходимо тест онлайн. Чому не хочеться все скасовуватись? <laughs> Ну, зараз воно прогрузиться і скасується. Так. Все почало дуже сильно глючити. Не відповідає. Так, а, все. Все, все прогрузилося, і тепер ми дивимося. В самому низу у нас є ключ до тесту, але в нас пише наступне. Необхідно активувати аккаунт, перейшов за посиланням у листі, яке ми вам відправили на емейл-адресу, вказано під час реєстрації. Значить, нам потрібно перейти на нашу електронну пошту.
І просто-напросто підтвердити наш емейл. Як ви бачите, все ну, просто дуже і дуже просто і ну, взагалі понятно. Якщо ви сидите з комп'ютера, взагалі проблем ніяких не має бути. Просто вводите свій аккаунт, на якому у вас є браузер, і, в принципі, спокійно собі реєструєтесь. У нас прийшло е, сповіщення на урок, і тепер ми вибираємо тут «Активувати аккаунт». Ем, зараз в нас все має прогрузитися. Та, я знаю, довго грузиться, це так, е, може бути, все, все. Ми просто, перейшовши за цим посиланням, ми е, з вами активували наш аккаунт. Зараз ми це все закриваємо і перезагружаємо цю сторінку, я так розумію. Тоді в нас мають появитися відповіді. Так, появився у нас ключ до тесту. Бачите, вже внизу видно. Зараз знову мені вийшло е, вікно про друк. Але це нас зараз взагалі не хвилює. Ви вже бачите внизу, що появився ключ до тесту. Тобто ви вже <laughs> можете побачити відповіді, ви собі можете уявити. Ви можете просто-напросто зайти в друк, зареєструвавшись, і ви будете бачити свої відповіді. Е, так. Спосіб, мені здається, надзвичайно простий, і тому користуйтеся ним. Так, є реально, от, правильні відповіді. Це не монтаж, це ніякий не прикол. Зараз я от ще раз перезайду, вже коли ми з вами пошту е, нормально відповіли, все, вже коли у нас все готово. Переходимо в роздрукувати, і ми бачимо внизу е, відповіді. І ми бачимо внизу відповіді. Так, е, от у нас є всі ключ до тесту, все в нас є. Тому, якщо вам реально треба відповіді, просто виходите в роздрукувати і знаходите ключ до тесту. Що ж, друзі, я надіюсь, що якщо ви школяр, вам це відео було корисне, що ви зможете себе або перевірити, або якось цим по-іншому скористатися цим лайфхаком. Ем, не питайтеся, звідки я це знаю, просто я це знаю і так далі. Не, не буду вам більше нічого говорити. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Я надіюсь, що ви поставите йому свій лайк, що ви підпишетесь на канал. І, до речі, до речі, дуже-дуже важливо, щоб ви поставили дзвіночок. Дзвіночок — це є реально дуже-дуже важливо для того, щоб ви не пропускали ні одного з моїх нових відео. Е, я вам дякую ще раз за перегляд цього відео і всім па-па, гарного настрою, гарного дня і гарних оцінок.